Відеокамера в руках та прицільний погляд через неї на події та особистості. Робота журналіста напряму залежить від вдалого тандема із оператором. Тому на зйомки йти потрібно лише в хорошому гуморі. А ще дуже важливо знайти спільну мову та вміти працювати у команді. Все це оператор Іван Шимко знає добре, хоч і працює за цим фахом не так давно, майже рік. Втім, мало хто знає навіть серед журналістів, що ще 2 роки тому замість камери в руках цей хлопець тримав автомат. І прицільно дивився не на героїв сюжетів, а на ворога.
Починалося все тут з Ужгорода, підписав контракт, почав служити. Потім через 2 місяці служби нас відправили на навчання. Коли вже почалися ці заворушки, там Крим помалі починали віджимати, війська вводили туди, тоді вже ввели бойову тривогу і нас звідти зразу кинули в Ужгород, дали тут на збори десь день-два.
4 місяці на околицях Луганщини провів Іван разом зі своїми побратимами. Втім, хлопець розповідає, коли їхали в зону АТО, ніхто навіть не знав, куди саме їх відправили. Тож тоді ще 18-річний хлопець довго не казав батькам правду, аби вберегти їх. Себе ж намагався оберігати за допомогою правильних і позитивних думок.
От мені, з ким там познайомився в армії, друг сказав, коли ти на війні, не потрібно думати, що ти скоро вернешся додому. Просто потрібно думати, жити цим днем і просто от про це не думати, що коли ти вернешся. Каже, ну коли про це думаєш, це дуже тяжко. Тобто ну, я старався про це не думати, що я вже скоро вернуся додому. Вже тільки жив одним тим днем, що вже буде як буде. Ну.
І навіть найстрашніший момент там, в зоні АТО, зараз Іван згадує із посмішкою на обличчі.
Це ще коли ми колоною заїжджали в Луганський аеропорт. От це ми тоді їхали десь сутку. Ми всякими полями, селами, об'їзними шляхами. От тоді от не спати цілий, цілий день, сутку цілу, це просто не знаю, як це треба передати так словами. Ну, важко було, важко.
Поступив на політологію. І, відверто кажучи, закінчуючи цю спеціальність, я був глибоко переконаний в тому, що журналістика – це та річ, якою я буду займатися в останню чергу, маючи такий диплом. Але перша ж робота за спеціальністю вже вимагала від мене певного писання, що називається так. І почав я займатися політичною аналітикою.
Читачі кажуть, що досягнув якихось успіхів, але чим далі, то пріоритети в журналістській діяльності дещо змінювалися.
Так коротко і лаконічно про свій шлях до журналістики розповідає Олександр Коробко. Майже 13 років він працює у медіа. Пройшов шлях від кореспондента у друкованих ЗМІ та прес-секретаря до телевізійного журналіста. Зараз Олександр – автор та ведучий програми «Незвідане Закарпаття» на телеканалі «Тиса-1». Ця робота перша після тривалої перерви. Перерви на АТО.
Дійсно набридла от диванна поведінка, коли ти дивишся новини, коли ти все життя цікавився якимись такими мілітарними речами і чудово розумієш, що, може, ти там міг би бути більш корисний. Сам пішов у військкомат, сказав, хочу служити, розповів про свої недоліки фізіологічні. Вони сказали, що ви нам підходите. Я пройшов ще раз комісію. Дійсно, комісія підтвердила, що я придатний до військової служби, і одягнув військову форму.
На околиці Маріуполя Олександр провів майже рік.
Дії у людей, вони дуже стереотипні.
Цей час вщент зруйнував стереотипи про війну.
Насправді вони не знають, як воно відбувається насправді. Війна часто густо, вона не така, як нам показують в кіно. Я не кажу про телевізор, я кажу саме про кіно, що там якийсь підрозділ йде на інший підрозділ, там... Насправді воно не так. Сучасна війна – це більше артилерійські обстріли і рідше вже от сутички. Ну, це безпосередньо там на лінії розмежування. Війна – це зараз, так, ти при зброї, ти маєш бути завжди готовий до будь-яких позаштатних ситуацій, але головна твоя зброя – це пильність і швидкість реагування там на якісь оці речі.
Олександр і сам руйнує стереотипи. Зокрема, спростовує вираз «хто не служив в армії, той не чоловік». Свого часу в 2014 році військово-лікарську комісію він не пройшов. Але коли ситуація на сході країни погіршилася, його таки визнали придатним до служби. АТО стало своєрідним плацдармом для військового навчання та практики водночас.
Є такі люди, яким абсолютно протипоказано служити в армії, тримати зброю тощо. Це з негативу. З позитиву я можу сказати, що от у нас є колега, да, Галя Ярцева, вона не чоловік, але вона для обороноздатності як волонтер робить більше, ніж деякі чоловіки, які тримають зброю там, чи на нулі, чи в зоні АТО.
І саме діяльність волонтерів, каже хлопець, зігрівали душу там, де гриміли обстріли.
Це неймовірні враження, коли ти от в тому полі береш оту цукерочку, там якусь карамельку, прислану з рідного дому волонтерами. Малюнки дітей багато присилали, робили собі стенди, кожен сам собі вибирав. Це просто неймовірно, коли ж на малюнку, наприклад, телефон записаний, що там така-то, така-то звідти. Ти набираєш цей номер, щоб подякувати дитині, а там піднімає мама, і вона навіть не знає, що дитина намалювала і відіслала малюнок. Мамі так, мама плаче дитини, що от хлопці не забули, позвонили, подякували.
День захисника України Іван та Олександр проведуть на роботі. Один буде знімати, інший писати про далеке від лінії фронту життя. Але для них обох час, коли вони воювали за нашу країну, не сплив у минуле, а залишив свій відбиток у характерах хлопців.
Мене не вперше питають, не задають мені це питання, я скоріше відповідаю так, що я не змінився, я став більш переконаний в своїх переконаннях, судженнях, поглядах.
Інакший погляд на саме життя, ну, саму думку, вибору. Ну, багато, ну, можна сказати, кардинально помінявся. Став, ну, трохи серйозніший, але, ну, позитив це має бути в кожного. Потрібно сміятися, улибатися, займатися чимось новим, йти далі.